Так, є кількість членів виконкому. Ми можемо. Та кількість, яка, ну, дозволить нам працювати, ми можемо розпочати. У когось якісь є інші думки? Немає. Порядок денний у вас розданий. Але перш ніж розпочати роботу, я прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих і жителів нашої громади, зокрема.
Куць Олександр Миколайович, Мартинюк Олександр Андрійович, Супрун Сергій Маркович, Ловіт Анатолій Михайлович, Михалевич Роман Олександрович, Яременко Сергій Володимирович, Маковецький Іван Миколайович, Бляшук Андрій Володимирович, Воронцов Олександр Леонідович, Середюк Артур Романович, Андросюк Геннадій Миколайович, Потапюк Олександр Миколайович, Денисюк Олег Іванович, Котюх Володимир Миколайович, Кобець Віталій Володимирович, Примачук Олексій Євгенович, Михальчук Сергій Степанович, Середюк Олексій Пилипович, Мельник Олександр Валерійович, Бірук Максим Віталійович, Васильковський Валентин Віталійович, Михалевич Микола Максимович, Шиманський Руслан Юрійович, Михалевич Руслан Миколайович, Матвіюк Сергій Михайлович, Лукашук Павло Васильович, Супронюк Ростислав Маркіянович, Шух Валерій Станіславович, Жерш Руслан Миколайович.
Прошу присісти. У вас роздан порядок денний засідання нашого виконавчого комітету. Ми постараємося оперативно, так, щоб не затримувати вас. І по першому питанню Сергій Федорович, в межах необхідної інформації, там деталі вже такі, що аж,
Я намагався трошки зменшити сторінок, але було б добре ще як наполовину зменшити. Я постараюсь коротенько по основних.
Ну, основні питання ми маємо довести до членів виконкому, як в фінансовому плані був спрацьований 24 рік. Для того, щоб ми могли розглядати на черговій сесії сільської ради.
Станом на 31 грудня 2024 року розпис загального фонду бюджету виконано на 101,2%. Обсяг доходів загального фонду бюджету громади склав за 2024 рік 101,9 мільйона гривень, в тому числі 27,4 – це власні надходження, 74,5 – це трансферти з інших бюджетів. Власні доходи за загальним фондом виконані на 105,2%, сума перевиконання становить 1,3 мільйони гривень. Упродовж 2024 року бюджет вже уточнювався на 6,1 мільйона гривень. Станом на 31 грудня 2024 року розпис спеціального фонду бюджету виконано на 73,5%.
Обсяг доходів спеціального фонду <clears throat> бюджету громади склав 8,3 мільйона гривень, в тому числі 4 мільйони – це власні надходження, 4,3 – це офіційні трансферти. Власні доходи бюджету громади за спеціальним фондом виконано 56,9%, впродовж 2024 року було уточнено на суму 156,5 тисяч гривень. Це кошти від продажу землі. З державного бюджету в повній мірі перераховано базову дотацію в сумі <clears throat> 19,1 мільйона гривень, освітню субвенцію 53,7 мільйона гривень, субвенцію з державного бюджету місцевому бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти 755 тисяч. З обласного бюджету отримано кошти 163,8 на субвенцію на освіту, на особливі освітні потреби. Далі субвенцію на забезпечення якісної, сучасної, доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» 794 тисячі і кошти на дотацію на вирощування молодняка великої рогатої худоби 19,9 тисяч. По податках. <clears throat> Податок на доходи фізичних осіб склав 14,7 мільйонів гривень, виконання 107,2. ПДФО це фактично становило 12,1 мільйона гривень. ПДФО інше, ніж зарплата, 1,7 мільйона гривень. ПДФО за результатами річного декларування 96 тисяч, ПДФО у вигляді РПЗ 852 тисячі гривень. В 2024 році до бюджету громади надійшло 56 тисяч податку на прибуток комунального підприємства. Від рентної плати за використання природних ресурсів до бюджету надійшло 652 тисячі, виконання 63,3%. Пов'язано з роботою лісової галузі і з <clears throat> змінами у наших лісових підприємствах. Обсяг надходжень акцизного податку від пального, спирту, тютюну склав 2,7 мільйона гривень. Виконання бюджету за даним податком становить 115%. Податок на майно склав 313 тисяч, виконання доходів 103%. Податки на землю склали 2,6 мільйона гривень, виконання податку доходів по майнові склав 109%. Серед них земельний податок з юридичних осіб 333 тисячі гривень, земельний податок з фізичних осіб майже 620 тисяч гривень, орендна плата 1,4 мільйона гривень, орендна плата з фізичних осіб 202 тисячі. Забродівською сільською радою у 2024 році здано в оренду 437 гектарів землі. Загальна площа орендованих земель на даний момент складає 1,2 тисячі гектарів. Ріст за минулий рік 38%. Єдиний податок в структурі власних доходів сільського бюджету складає майже 20% і становить 5,5 мільйона гривень. В розрізі єдиний податок з юридичних осіб 24 тисячі гривень, єдиний податок з фізичних осіб 5,1 мільйон гривень, єдиний податок із сільськогосподарських товаровиробників 317 тисяч.
Загальна сума податкових надходжень за 2024 рік склала <clears throat> за власними доходами це 26,6 тисяч гривень. 104,9 до уточненого річного плану. Неподаткові надходження, отримані нашим бюджетом за загальним фондом в сумі 777 тисяч, я на них не буду зосереджуватися, суми тут невеликі і їх там розказувати, деталізувати не потрібно. Загалом бюджет за власними надходженнями виконано на 105,2%. Структура власних доходів нашого бюджету. Податок на доходи та прибуток – це 54%, рентна плата 2,3%, акцизний податок майже 31%, податки на майно 1,1%, плата за землю 9,5%, єдиний податок 20%, інші неподаткові надходження 11,6%. У порівнянні з 2023 роком, у 2024 році обсяг власних доходів бюджету територіальної громади зріс на майже 25% або на 5,4 мільйона гривень. В розрізі основних статей ми маємо збільшення по ПДФО, по сплаті єдиного податку, надходження по платі від землі і по акцизному податку. Те, що в нас потягнуло назад, це рентна плата, оскільки ми мали інформацію, що заготівлі ліс в цьому році, ну, минулому році будуть на набагато вищому рівні, але по факту так не сталося. За підсумками 2024 року статус бюджетоутворюючого підприємства зберіг Ратнівський аграрій. Загальна сума отриманих податкових та неподаткових платежів складає 3,2 мільйона гривень. Питома вага коштів від доходів загального фонду місцевого бюджету складає 11,8%. На території громади у 2024 році функціонували 222 фізичні особи-підприємці, які сплатили до бюджету громади майже 5,2 мільйона гривень. У 2023 році цей показник складав 2,8 мільйона гривень, у порівнянні з роком довоєнним це 2 мільйони гривень. У 2024 році 29 з них припинили свою діяльність. На 1 січня 2025 року кількість економічно активних, тих, хто зареєстровані і сплачують податки до нашого бюджету, це 191 особа. По видатках, ну, основне те, що в нас немає заборгованості по зарплаті. Видатки нашого бюджету склали 90 у структурі на видатки нашого бюджету 82% це освіта, управління 7,4%, охорона здоров'я 1,5%, це 1,8 мільйона гривень, Соціальний захист 0,7%, це 863 тисячі, культура майже 2%, 2,2 мільйона гривень, комунальне господарство 0,6%, це 700 тисяч, економічна діяльність 0,3%, це 378 тисяч гривень, інша діяльність це МПО, територіальна оборона 3,6% або майже 4,2 мільйони гривень. Трансферти іншим бюджетом це 1,5%, це 1,7 мільйона гривень. Кредиторська заборгованість за 23-24 рік відсутня, дебіторська заборгованість за 23 рік погашена протягом 2024 року. Дебіторська заборгованість станом на 1 січня 2025 року за результатами 2024 відсутня. Маємо дебіторку по спеціальному фонду, це 15,6 тисяч гривень, це попередня оплата за підписку по бібліотеках. Вона буде закрита на протязі 2025 року. На видатки, пов'язані із територіальною обороною, підтримкою Збройних сил, сил територіальної оборони, ДФТГ, ДСНС, <clears throat> називаємо їх силовиками, пішло з нашого бюджету 3,4 мільйона гривень. Це 12,5% від власних доходів бюджету за загальним фондом. Основні напрями. Електрична енергія – це 950 тисяч гривень, закупівля дронів, тепловізорів, зарядних станцій для передачі 1,2 мільйона гривень, виділення коштів для військових частин 300 тисяч гривень, допомога сім'ям військовослужбовців 192 тисячі, облаштування укриттів 400, видатки, пов'язані з облаштуванням алеї слави, врученням державних нагород, проведенням поминальних заходів тощо – це 119 тисяч гривень. За результатами року ми не маємо ні боргів, ми нікому нічого не винні. Маємо певні залишки, які можемо в цьому році використовувати. Це в сумі за загальним фондом, це в сумі 4,1 мільйона гривень.
Це залишки.
Так. У мене все.
Є питання до Сергія Федоровича? Немає? Тоді пропозиція буде затвердити звіт, так, і рекомендувати для розгляду на черговій сесії сільської ради. Є потреба голосувати?
Нема.
Приймається. Тоді слідуюче питання.
Є у нас запит від Центру пробації, як і кожного року. Вони просять затвердити види суспільно-корисних робіт та перелік об'єктів, на яких будуть ці роботи виконуватися, для порушників та засуджених, на яким судом накладено адміністративне стягнення та кримінальне покарання у вигляді громадських робіт, та для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у виді суспільно-корисних робіт.
І також перелік об'єктів та видів суспільно-корисних робіт для неповнолітніх, які засуджені до кримінального покарання у вигляді громадських робіт на території Забродівської сільської ради. Ми з минулого року нічого не міняли. Якщо є потреба, зачитаємо. Немає. Затверджуємо. Так. Затверджуємо.
Приймається, так? Слідуюче питання. Оксана Мірчина, будь ласка, про доцільність позбавлення батьківських прав.
Про доцільність позбавлення батьківських прав у нас на заяву на